Неділю нас було біля Шевченка 2000. Щодня ми там збираємось, щодня ми проводимо майдани, щодня мобілізуємо людей. І закликаємо всіх, закликали і сьогодні ще закликаємо вирушати сьогодні на Київ. Тому що сьогодні ключовий день, сьогодні історичний день, і я сподіваюся, що в Києві тут буде більше 100 тисяч людей, і ми зможемо зламати цю банду, так чи ні? Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Геть! Я просто хочу вам сказати, що схід не спить. Він трошки приспати, так, але його треба гарно роздмухати, гарно так пробудити. І він так само підтримує повстання, як і вся Україна, як і Західна, як і Центральна, як і Південна. Щоб ви якось не ставились, можливо, до східчан якось, як вони, люди трохи інше. Так. Там десь є, звісно, і поняття, але є люди адекватні, і їх насправді більшість. Так ось, Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина!
20 депутатів. Ви знаєте, що вчора навіть Богословська побіжала. Льовочкін. Це добра ознака, коли з їхнього кримінального, не буду казати чого, побіжали щури. Щури бегуть. Друзі, а тепер про Київ. Я сам корінний киянин, тут народився, виріс. Але мені дуже болить за Київ. Київ, оці риги, вони знають, що кияни їх ніколи не підтримували. Що ця банда, вона чужа для киян. Вони тут програли всі мажоритарні округи. Вони би програли би вибори в Київську міську раду, програли би вибори міського голови. Так що вони тупо роблять по-донецьки? Вони ті вибори, які вони можуть програти, вони просто відміняють. І Київ вже 1,5 роки немає ні міської ради, ні міського голови. Нам призначили сюди гауляйтера, смотрящого Попова. І оцей Попов Ви знаєте, що студентський Майдан, Євромайдан, на Майдані Незалежності оця біркутня била і знущалась над дітьми по його вказівці. Це Попов цей. Нібито йому дав вказівку, але формально підписав Попов, бо нібито йому цю йолку на краю треба було і каток там ставити. А мало того, нам стало вчора відомо, друзі, увага! Нам стало вчора відомо, що чей смотрящий на прізвище Попов вчора подав до суду, щоб розігнати всю Михайлівську площу. Так що будьте уважні на насторожі. І я сподіваюся, що кияни виженуть цих покидьків чи цих чужаків.
А ми вже лежим. Бля. Про Майдан. Сюди треба йти. От що я скажу. І я думаю, що завтра буде тут багато людей. Сьогодні тут вже багато, бо вчора вночі, ну, правильно кажуть, перейшло край. Я тільки не раджу йти сюди людям з питанням таким скептичним, а що далі? Ну от далі, от ви зібрались, а далі? А далі буде те, що ми зробимо. Оце єдине питання, яке я з собою б не брав. Я б брав з собою би надію, терпіння, впевненість, рішучість, бо їх треба врешті-решт з ким.
Зачем вы это делаете?
Пошли, пошли.
Ще раз, ти хочеш пройти на Майдан? Пройди, будь ласка.
Я пройду на Майдан.
Все, тобі
Зачем ты? Вот нет.
Та все, все нормально. Що, ніхто тебе не образив.
Хто відпочивав, зовсім залежно.
Да.